Мотор.
Громадяни, вас вітає Пердак ТВ, це ар брют кінокритика від Босого. Герой сьогоднішнього випуску «Фрагменти льоду», режисеркиня Марія Стоянова.
Тато ніколи не знімав поїздки Союзом. Лише свої закордонні гастролі і наш дім. Тато каже, перетнув кордон і починаєш дихати. Не було відчуття, що совок нас так просто відпустить. Ти залежиш від себе, належиш собі. Це все було з нами. І це буде.
Маша, куда стрелять, помнишь?
Минуле, як і майбутнє, недосяжне.
«Фрагменти льоду» – це цьогорічний фільм виробництва української незалежної кінокомпанії «Табор Продакшн», за творчістю якої ми вже давно слідкуємо. Пердак постійно наполягає на виникненні українського незалежного кіно, і ми направляємо всі наші зусилля в цьому напрямку, тому ми не могли оминути увагою цей метр. І відразу ж відправили нашого таємного глядача подивитися цю кінострічку. Е, він після перегляду написав своєрідну рецензію, яку зараз на правах анонімності ми і зачитаємо. Документальний фільм «Фрагменти льоду» режисерки Марії Стоянової – це глибоке особисте дослідження сімейної історії на тлі важливих історичних змін.
Використовуючи п'ятнадцять відеокасет, знятих її батьком, фігуристом Михайлом Стояновим, у період з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого по тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий роки, стрічка майстерно поєднує кадри закордонних гастролей київського ансамблю «Балет на льоду» з домашніми хроніками. Цей контраст дозволяє глядачеві побачити різницю між ідеалізованим образом Заходу та суворою радянською дійсністю. Стоянова вдало переплітає особисті спогади з суспільними подіями, демонструючи розпад Радянського Союзу та шлях України до незалежності. Фільм порушує важливі питання ідентичності, свободи та культурної пам'яті, досліджуючи, як масштабні історичні трансформації впливають на життя звичайних людей. Фрагменти льоду – це не просто родинна хроніка, а роздуми про минуле та сучасне, про те, як особисті історії вплітаються у світовий контекст. Фільм пропонує замислитись над власною ідентичністю та місцем у постійно змінному світі. Режисерський підхід Марії Стоянової, що поєднує архівні матеріали та інтимне оповідання, створює чуттєву та водночас універсальну картину життя в період змін. Ця стрічка є вагомим внеском у сучасне українське документальне кіно, підкреслюючи важливість особистих історій у розумінні глобальних історичних процесів.
Це була рецензія від нашого таємного глядача на фільм режисеркині Марії Стоянової «Фрагменти льоду». Пердак також хоче висловитись з приводу цього фільму. Тому ми підготували ар брют кінокритику особисто від себе, так би мовити, пом'янути незлим тихим словом. Перше, що спадає на думку, коли дивишся цей фільм, це своєобразна стилістика, в якому він виконаний. Звичайно, що тут не було ніякої сучасної зйомки, це все хроніка, ві ейч ес хроніка. Як уже було згадано, матеріалів касет, які були знайдені режисеркинею, касет її батька, які вона потім змонтувала в цілісну історію, в чому їй допомагав загиблий на російсько-українській війні режисер монтажу Віктор Онисько. Світла пам'ять цьому чоловіку. А ми продовжуємо. От, висновку з того всього вийшла така цілісна кіноісторія, яка е, також є інтимним оповіданням про е, сімейну історію на тлі історичних перетворень, розпаду Радянського Союзу, виникнення незалежної України. І от у всьому всьому історичному круговерті е, розповідається історія непростої київської сім'ї. Так, і тут важливо відмітити, що насправді Михайло Стоянов не був простою людиною. Це, в першу чергу, радянська інтелігенція, не сама остання радянська інтелігенція. Він представник ансамблю «Балет на льоду», тобто людина, знаєте, яка і не є останньою в списках Комітету государственної безопасности, вже не кажучи про саму там тогочасну київську богему, київську радянську інтелігенцію. Це людина не остання, тому що проста людина, вона, звичайно ж, не могла мати відеокамеру та ще й зберігати відеоматеріали, відзняті на цю відеокамеру.
Вольготно собі подорожувати за кордонням, бо гастролювати в Гонконзі, в Канаді та й в інших куточках світу. Чим і займався, в принципі, Михайло Стоянов. Там навіть є така цікава згадка, як він казав своїй мамі, що, можливо, і катання на коньках – це не головне. Головне – мрія потрапити за кордон. В принципі, що брати реалії сьогодення, то мрії українських інтелігентів, української художньої богеми особливо не змінилися. Це, якщо так, пригадати, що взагалі відбувається. Але менше з ним, продовжимо стосовно фільму.
Коли мій перший зуб починає хитатися, батько на гастролях в Австралії. У цей час у Москві починається путч.
The developments in Moscow have chilled relations between the East and the West.
От, і під час всього фільму ми це і спостерігаємо, як е, е, Михайло Стоянов подорожує за кордонням, Канадою, Гонконгом, іншими країнами. Ну, а в перервах знімає сімейну ідилію е, радянської інтелігенції.
З року в рік я бачу, як ведмеді лижуть металеві прути своїх кліток. Цей спогад і дотепер викликає у мене в роті присмак заліза.
І того, насправді, окрім унікальної документальної хроніки, там, е, інтимної сімейної історії, і цих всіх інших гарних там маркетингових слів і того, як це зараз популярно в західній соціальній науці чи в західних соціальних теоріях та в різних там художніх критиках, окрім того всього, Пердак у цьому побачив трагікомедію, прекрасну трагікомедію, яка передається в цій історії, в цій історії, особистісній історії київського інтелігента того часів Михайла Стоянова. Так би мовити, Михайло Стоянов, він подорожує за кордоном, він в захваті від того, що він там бачить. Але в той же час ми бачимо повну відсутність, повну відсутність бажання ставати особистістю. Це те, що насправді є і зараз. Серед Українських режисерів, серед митців повна відсутність бажання ставати особистостями, тому що особистість – це відповідальність. Особистість – це також брати на себе цю відповідальність. Це брати на себе відповідальність за ті ж самі історичні зміни, брати на себе відповідальність за свою присутність в історії, брати на себе відповідальність як на феномен, як на феномен. Це те якраз, що і ціниться на тому ж самому Заході, куди так, куди так бажають потрапити представники української богеми через тисячі шляхом представництва української України на художніх резиденціях, що вже теж було зроблено не одним представником українського мистецтва і не тільки. Що ж, але ми продовжимо. І тому от е, дуже такий цікавий був момент майже наприкінці цього фільму, там, де е, е, режисеркиня пригадує слова, які казали, навіть, здається, її мама, дружина Михайла Стоянова, коли вони вже, ну, вже після розпаду Радянського Союзу, вже не в складі цього балету на льоду, а вже в умовах капіталістичного світу, як митці, які уклали контракт з іншими, з іншими ансамблями, вже західними ансамблями, там гастролювали, здається, в Фінляндію, а верніше не гастролювали, а е, в рамках контракту працювали в Фінляндії, чи десь в іншому місці. Не суть в тому, там суть в тому, суть в переживаннях, суть в тому, що хотіла передати мама Марії Стоянової. Вона сказала дуже цікаву фразу, що ми зараз тут, ми ходимо теж в цьому всьому західному одязі, але ми зовсім ніяк не вирізняємося, нас зовсім не звертають увагу. Ми просто тут, ми просто тут існуємо. І це от і є от трагікомічність радянського інтелектуала чи інтелігента і сучасного представника української богеми, що він, потрапляючи на Захід, просто нічим там не вирізняється, тому що він не є особистістю, він там, знаєте, не є вже нещодавно згаданий кожним із цих представників своїх інстаграм-сторіс Девідом Лінчем. Тому що Девід Лінч, окрім всього, він навіть коли приїхав в Україну, він проявив себе як особистість, навіть от, блін, тим, що в Боярці садив ці дерева, блін, Він зробив те, на що багато хто з цих представників ніколи б не пішов, представників української сучасної богеми і просто інтелігенції. Він пішов на якісь репутаційні втрати, да він, може, і не пішов на них, але він не побоявся на них піти. Йому було все одно, він готовий йти на такі дії, які передбачають репутаційні втрати. Тому що він особистість, він не переживає за свою репутацію. Не переживає за свою репутацію, за, за неї переживають сучасні українські режисери, чи то митці, чи то інші там представники української культури. Вони переживають за репутацію, за свій комфорт, за свою зручність, за це от все-все-все. Вони не можуть от зняти фільм, який буде контроверсійним, який буде сумнівним. От і Марія Стоянова, на жаль, не змогла це зробити. Вона змогла, могла б зовсім по-іншому створити оцю от кінодокументальну хроніку. Вона могла б зовсім по-іншому це все обіграти. Могла б зробити маркетингово непопулярно, піти на якийсь ризик, не сподобатися аудиторії, бути неприйнятою аудиторією. І що, що і вся трагікомічність полягає в тому, що, ну, то сильно аудиторію, то прийнято цей фільм і не буде, на жаль, тому що, ну, будемо відверті, непопулярний інтелектуалізм в сучасній українській культурі, як і, ну, як і в світовій культурі. Ну, він не популярний, ну, не популярний інтелектуалізм, артхаус не популярний. Ну, так якщо так, то нащо йти, нащо бути зручними, нащо боятися йти на якісь непопулярні рішення, на якісь непопулярні, використовувати якісь непопулярні техніки того ж самого монтажу, якщо ви і так, ну, не будете там визнані серед масової аудиторії. Чого не створити щось таке, що продемонструє вас як особистість, як, не знаю, як, блін, як Ходорковський знімав свій перший фільм, як він в Мексиці ледь був не розтерзаний місцевою публікою, але не побоявся на це піти, тому що він був особистістю, він любив, він любив своє життя, любив, любив те, що його оточує, оце от все, оці от всі масові заворушення від його фільмів в Мексиці, оцей от весь епатаж, оце от все, оце все, можливо, чого і хотів Михайло Стоянов, але чого у висновку не зміг досягти.
На жаль, через цьому й полягає вся от трагікомічність, яку ми і хотіли передати. Тож, громадяни, ми запрошуємо вас до перегляду цього фільму. Дякуємо Марії Стояновій за її працю, а Табор Продакшн за їхні зусилля у розвитку незалежного українського кінематографу. Бажаємо вам гарного дня. До скорих зустрічей! Не перемикайтесь!